Поехали.
Мужики, <laughs> ось такі канали у нас, що ви зробите? Зато все правдиво. Що я хотів показати? А, дивіться. Кентаврики. Який є колір. Може, хто, хлопці з військових, ви вам дамо подарок. І от є такий, подобає колір, такий його зелений, защитний. Вот. А я хотів показати, серед всіх лінійок кентаврів мій улюблений завжди був SX, тому що він там трошки дорожче за S на 100, на 120 доларів, по-моєму. Но тут вже ширша резина, бачите, яку різницю дає? Що трактор наскільки 7,5 передня вище і задня вище. І трактор вже сам по собі більший. Сам по собі більший, трошки ваги ж має.
Це новий вообще.
А це нова SX, Вась, это новый мой любимый кентавр. Получается, вот с цим его перилами, понял? Это такое, называется, держите меня семеро. Вот тут хлопці вас тримають, а ви такі, я поеду орать, сука, <laughs> после Пасхи. Ні, хлопці, не треба малювати алкоголю, то є дурні жарти.
Боковий бак.
Дивіться, файно винесли бачок, металічний, стоїть під низом зручно, а підкапотне вже в нас залітає тут. А в нас воно, оп, в нас тут все вже в доступності. Ну зробіть ще, бляха, будь ласка, кентавр, теж якийсь замок нормальний. Мотор в доступності, баку тут немає. Є розширительний бачок додали до антифрізу. Тут масло на гідравліку заливається, два насоси. Ой, господи, два насоси, да, фільтра, КМ, мотор 385 БТ, все. Мотор дуже крутий, масовий, популярний. Він такий, що його і обслужиш через 10 років, через 20 років. За це взагалі паритися не треба, тому що вони зараз ці мотори пхають всюди, куди не лінь, китайці. Що воно, курва? Ну от про це я кажу, ну зробіть, бляха, вже. Зробіть вже трактору, блін, замка. Ну то ж дрочильня, ото на туалет поставить, сука, тою херню. Ну почему? Воно ж не стоїть грошей, той замок. В чому, мать ваша, проблема? Ну, бляха, ну і то так криво все. Короче, хуй, бляха. Вот. Ну, блін, воно в многих щеколди ті. Розумієте? От Сінтай. А там теж щеколди, ладно, все. Тут везде щеколди. Як на параші, вибачте. <laughs> Не, ну, вот, ти сів. Тут робоче місце, типу, як в полтиннику вже, поняв, що можна прогулятися по трактору. Платформа, він ширше, широченна, бачите яка? Тут можна спокійно собі оборудити ще одне сидіння для свого колеги. От сюди. І можна спокійно вдвох їхати. Багато хто їздить вдвох, робить там і так далі. Тут дуже зручно. Трошки тут щось треба придумати. І все. Питань нема. Крила, кстати.
Телупаються. От, трошки є таке. Оці ручки, щоб братися. Ну, тут таке для відео воно, звісно, але вигляд має непоганий цей тракторець. Вот. По остальному остався той же SX. Що помінялося? Оця обліцовка додавалась, платформа, бачите, от, покажи, рядом S стоїть, і чи ось цю, ось SX стоїть. Бачите, як було. Вот. Ну, тут теж, типу, ровний пол, всі діла. Ну, тако з ковриком об'єктивно воно цікавіше, ліпше. Вот. Ну, це мелочі, я насправді. Бак винесли, ну такі якісь моменти подороблювали. База осталась та сама, ціна особо не змінилась, по-моєму, він на $100 став дорожчий. Ну, як знаю, у нас ще скидки бувають, тому, в принципі, остається бюджетним тракторцем, доробили, файно зробили, улучшили, все. Там навіть взяти електрику, приборне, оці
Помінялось.
штуки, як вони.
Перемикачі.
Перемикачі такі зробили більш нормальні, ліпші. От, тому плюс-мінус такий рестайлінг може бути. Вполне себе. Вот, хочется, конечно, щоб быстросъемом добавило, було б совсем супер. Ну так, якщо розглядати з недорогих тракторців, таких 2-4 сили, якщо вам треба вже трактор, який буде робити все, і не буде обмежень, там, як, от, допустим, Сінтай оцей, теж з передком ж трактор. Бачите, без ремнів з передком. Но він, рахуйте, програє і по весу. Мости я там даже показувати не буду. То такий для себе маленький дрицик. Поняли? Мульчера якогось важкого чи транспортера польського, він з ним і крякне. Вони для цього розраховані. А хочете вже собі повноцінний, повнопривідний трьохциліндровий трактор, який буде всі питання ваші закривати по роботі, то дивіться, Кентавр, пожалуйста. Можете, як варіант, якщо вам треба реверси і всі примочки, зараз хороша дуже ціна на скаут 254, він майже на $250 зараз дешевше, ніж він був. От, 254 скаут. Що ще можна подивитися з бюджетного сегменту? <clears throat> Зараз маємо файну. Що це?
Угу.
Ключи? Братанчик, мясо забери. Оно там сзади.
Свежее мясо.
Там собакам я привіз мясо покормить. Собак, котів, ну там дома кості.
Ага.
З Пасхи, да, ну конечно, живот покормить.
Благородне діло.
Вот, бачу то відео, де на Пасху собака ходить, і всі бабки <laughs> воняють, блядь, нічого не дають.
Да, пинають. Ногами пинають.
Реально. Зато всі прийшли молитися. Поняв? Корміть тварини, хлопці, ну, дівчата, будьте добрішими, реально. То життя і так воно таке, що, бля.
Бентежно.
Дивіться, хороші ціни на джинму є. Дуже. Джинми всі їдуть оціньовані. Вони їх саме менше було 5900 віддавав. Ну, тобто то за джинму зараз по 6, 6200, ось можна з реверсом взяти такого драндулета. Він, звісно, корч, блін. Оце робоче місце, поняли? Для садомазохіста.
Да, це вафлі, конечно. Це вафлі.
<laughs> Це именно. Якщо треба трезвим працювати завжди, тверезим. Тому що якщо сідаєте п'яним, можете, був посади, пацана нема, поняв, трохи промазав, і вже, а він довгий, поняв, він зайде тако добряче.
Що можна?
І будете вже, як то кажуть, задніприводним. Воно вам треба? Ні, тому не вживайте спиртне, коли сідаєте за джином. От. То є важливо. Якщо набрати компоновку в расчет, яка з 17-го року не мінялась. Тут, хлопці, якість 17-го року, розумієте, не мінялась. Які мости були, які коробки були, воно ходить. Розумієте, воно чмошне, неудобне, але воно ходить. Людина, яка з руками, вона собі там трошки ці крила розширить можна, вже буде більше місця, трошки підняти цю платформу, ну то все робиться. Або забить хер і так їздить, теж нормально, <laughs> в принципі. В ліс на них їздять, валять, бляха, дерева такі, воно тримає нагрузку, там крепка ходова, не пластилінова, провірена вже десятком 20, ну, може не 20, ну, коротше, багатько, більше 10 років, джинма. Ще 240, 260 був без передка джинма, дуже, дуже вони давні. І воно не помінялося, ну, я не обманю, чесно, ви ж бачите, нічого не помінялося. Як було 10 років назад, так і є все. От, ніяких там ровних полів, але зато якість, надійність, да, маєте собі. Що я ще хотів показати вам?
Еней.
Давайте. А що показати ще?
Та ні, Еней.
Еней, що не зашли у нас, я не знаю чому.
Да.
Хлопці, а ну, тормозни и начни заново. Так будет просто проще.